Господи, те, що Ти хочеш нам сьогодні об'явити, будь ласка, Боже, нам покажи в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Книга «Повторення закону». Так, Біблійна теологія, четвертий курс, дев'ятнадцяте заняття у нас сьогодні. Второзаконня п'ятнадцять дванадцять. Продовжуємо з вами з місця, де ми завершили. Коли буде проданий тобі брат твій єврей або єврейка, то буде служити тобі шість літ, а сьомого року відпустиш вільним від себе. А коли відпустиш його вільним від себе, не відпустиш його порожньо. Конче наділи його з худоби своєї дрібної, і стоку свого, і з кадилки чавила свого, чим поблагословив тебе Господь Бог твій, те даси йому. І будеш пам'ятати, що рабом був ти сам у єгипетськім краї, та викупив тебе Господь Бог твій. Тому я наказую тобі про цю річ сьогодні. Кожен з нас, коли приймає Ісуса Христа, є Божим визволенцем. Бог виводить нас із дому рабства, виводить нас із поневоленого стану, в яке загнав нас сатана, в якому ми жили все своє життя до спасіння. Наші батьки, наші діди. І от прийшло спасіння до нас, в наше життя. І ми вийшли з дому рабства і живемо по благодаті через віру, і дедалі більше ми живемо і пересвідчуємо ці Божі благословіння, тим більше ми бачимо цей контраст. Як бути рабом в цьому світі і як жити по благодаті з Богом. Звісно, стан християнства різний у всіх, так, різний в різних місцях, в різних часах і в порах, в різних громадах, так, але ми говоримо з вами про те, як воно має бути, про те, як ми з вами е, ходимо з Богом і живемо по слову. І е, якщо ми це робимо, то ми пересвідчуємо свободу, пересвідчуємо благословіння і перестаємо бути е, рабами, по суті. Перестаємо думати в категоріях людського мислення, яке по факту є мисленням рабським. Раб – це людина, в якої нічого свого немає, яку годують і трохи вдягають, так, щоб вона не вмерла і могла працювати. По мінімуму, по мінімуму. Вільна людина, а вона має вільну волю, може йти куди завгодно, вона може набувати власність і набуває власність, користуватись нею на свій власний розсуд, як їй до вподоби. І живучи з Богом, Бог нас збагачує. Ми пересвідчуємо, що Бог нас збагачує не швидко, як ця ідея гуляє в світі, дурнувата, збагатитися за один день. Всі, хто збагатилися за день, за день і збідніли. Всі, хто збагатилися за місяць, за місяць і збідніли. Але Бог нас збагачує протягом нашого життя, життя поступово, а все більше і більше і більше, і ми, в нас накопичується це багатство, і не майструє собі крила, але збагачує нас і зовні, і всередині, на всякий спосіб, і ми стаємо людьми багатими, вільними і багатими. Багатими це означає, що у нас всього багато, достатньо і більше, ніж достатньо. І з нас виходить рабське мислення людей, в яких нічого немає і всього їм бракує. І людина багата може дозволити собі роздавати, може дозволити собі благословляти інших, тих, в кого менше, кому не вистачає, хто в скрутнішому положенні, може ділитися тим добром, що в неї є. І, власне, про це Бог тут говорить. Так, є е, люди більші і люди менші, є люди більші у Христі і менші у Христі. От, і більші служать меншим. Ми цього весь час навчаємося в новому заповіті. Більший служитиме меншому. Так організоване Боже Царство. Чому? Тому що більше він багатший. В нього всього є досить і багато всього є. Так що він з легкістю може роздавати наліво і направо, не розбазарюючи і не тринькаючи е, тим багатство, що Бог дав, але уділяючи е, без скупості, без жадібності, е, без скаредності цієї, не будучи скрягою, е, не рахуючи кожну копійку, е, не намагаючись взяти більше, а дати менше, але навпаки. Бог перетворює нас на людей, які з радістю дають і роблять це весело, тому що щасливіше їм давати, аніж брати. Брати – це добре, брати – це чудово. І Бог нам дає всього більше, ніж нам потрібно. І якщо ви цього ще не пересвідчили, то пересвідчте це. Просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, і буде у вас всього досить. І коли ви будете в наситі, і коли у вас буде всього багато, ви пересвідчите, як це здорово роздавати те, що ви маєте. А дати добре слово, це дуже багато.
Добре слово – це благословіння, це дуже багато, це по факту найбільше. Так? Дати якусь річ, допомогти комусь чимось, подати руку, підтримати людину, допомогти матеріально, дати гривню, чи сто гривнів, чи тисячу гривнів. Бо у вас є, і ви можете собі дозволити. Бо Бог вас збагачує на всякий спосіб. Він каже, коли в тебе буде проданий тобі брат. Так? У нас нема такого, що нам продають, але нам Бог дає ближніх. Дає ближніх, дає людей в наше життя, які бідніші від нас по факту і по суті. Так? Приводить людей, які, з якими ми ділимося благовістям, ділимося нашими знаннями, нашим богопізнанням. Так? А також е, е, людей, дає людей, з якими ми можемо ділитися простішими речами, добрим словом, можемо ділитися е, тим благословенням, що Бог нам дав, хорошим настроєм, заохоченням, так, матеріальними речами, можемо комусь щось подарувати чи позичити. Так. Ніколи не е, думайте, що матеріальні речі е, не можуть бути духовними. Е, тому що, як ми тільки що на уроці говорили, е, все, чого ми торкаємося, е, будучи духовними, так, все, що ми торкаємося, воно стає духовним. Тому що жертівник освячує жертвою все, що на ній. І ми є Божим жертовником, в нашому серці є жертівник для Бога. А в нас місце, де Святий Дух знаходиться, це жертівник. Це там ми йдемо на хрест, там вмирає наша плоть, там народжується нове життя. І той жертівник освячує все наше життя і все довкола. І ми можемо з того жертівника ділитися з людьми будь-чим, будь-чим. Благословляти людей будь-чим, в тому числі і матеріальними речами. І це буде духовним. Тому що ми духовні, вони знають, що ми духовні. Ми місто, що поставлено на вершині гори. От, і він каже, не відпустиш його порожньо. Благословляйте, не проклинайте, написано про це у Писанні. Конче наділи його з худоби своєї дрібної, стоку свого, із кадилки чавила свого. Чим поблагословив тебе Господь Бог твій? І в нашому житті море всього, чим поблагословив нас Господь. Чим далі ми йдемо з Богом, тим менше залишається в нашому житті речей, які не від Бога прийшли в наше життя. Таких речей майже немає. Все наше матеріальне від Бога, все наше душевне, воно від Бога. Все наше духовне, воно від Бога. І ми всім тим можемо ділитися з людьми, які є в нас. Які є в нас. Тут пише проданий брата, єврея або єврейка. Так, ну у нас нема такого рабства, але в нас є люди, яких Бог нам дає.
І будеш пам'ятати, що рабом був ти сам в єгипетському краї, викупив тебе Господь Бог твій. Коли ми дивимося на цих людей, особливо на неспасених людей, людей в передспасеному стані, нам треба пам'ятати, що ми були такими самими, як вони ще позавчора. І ми добре пам'ятаємо, як вони живуть. І їх треба приймати, і з ними говорити, і з ними мати е, е, стосунки на їхньому рівні, говорити на їхній мові, так, щоб до них доходило, щоб вони розуміли, давати їм те, що вони можуть прийняти. Так, люди часто не можуть прийняти нашу теологію, наше богопізнання, для них то заскладно. Але е, ми можемо дати їм ті речі, які їм не дасть ніхто в світі. А, приязність, доброзичливість, гарний настрій, добре слово. Цього так бракує в світі. Цього просто так ніхто не дає. А коли хтось таке робить, завжди підозрюється за тим якась е, друга, третя мотивація чи якась маніпуляція. І коли ви просто роздаєте е, добро в своєму житті іншим людям, люди будуть до вас горнутися і тягнутися, а, бо ви їх годуєте. Спочатку фізичною їжею, потім душевною їжею і врешті-решт, може, і духовною їжею, так, якщо вони доростуть до цього рівня. Будеш пам'ятати, щоб ти сам був рабом. шістнадцятий вірш. І станеться, коли він скаже тобі, не вийду від тебе, бо полюбив я тебе та дім твій, бо добре йому з тобою. То візьмеш шило і проколиш його вухо до дверей, і стане він тобі вічним рабом, і невільниці своїй зробиш так само. Кажуть, на грецькій мові це слово дулос, так раб по любові. Я не перевіряв, але так повторюю за тими, хто мене вчив. Е, були такі раби, яким краще було бути в рабстві, ніж на волі. Здається дивно, так, бо ми надивилися різних е, е, фільмів про е, негритянське рабство, так, і про страшні е, рабські історії, але не завжди так було в історії. Не завжди. Е, багато панів до рабів ставилися як до членів сім'ї, і е, жити в пана було набагато краще, ніж жити самому. Тому що жив на всьому готовому. Це так само, як бути в найму на дуже крутій фірмі працювати. Працюєш на крутій фірмі, в якій, в якої крутий офіс, гарна техніка, тебе годують, обіди проплачені, тобі ще платять гарну зарплату, так? Тобі дають службовий автомобіль, так, бо ти працюєш на гарній фірмі. Так? Це так само в хорошого господаря бути рабом.
Як сказала цариця Шеви до Соломона, позаздривши людям, які його оточували, сказала: щасливі ті раби, що стоять біля тебе день і ніч і слухають всю цю мудрість. Я мушу їхати додому, бо я цариця. Це вона з Ємену приїхала, Шева це в Ємені. От. Але ті, хто весь час в тебе живуть, раби твої, вони блаженні. Вона сказала, вони щасливі, які можуть, мають доступ до тебе, слухати тебе день, день і ніч, постійно бути поруч, проводити все своє життя з тобою. Краще бути рабом тут, чим царем там. От, і так само краще, Давид сказав, краще сидіти при одвірках Божого дому, чим жити в палацах безбожності. Так, ми Божі раби, але раби по любові. Ми служимо Богу, але служимо з любов'ю. В Бога краще бути рабом в Бога, чим бути президентом у світі. Набагато краще. Бо Бог набагато добріший, ніж весь світ і безбожне життя. Е, цікаво, що е, е, вухо використовувалось. Так? Візьмеш шило і проколиш його вухо до дверей. Вухо до дверей. Вухо – це прослухання. Прибити вухо до дверей. Завжди бути в цьому домі вухом своїм, слухатися завжди. Так? Прибити вухо до Божих дверей. Завжди слухатися. Так само, коли Бог дає людей в наше життя, і вони хочуть залишатися з нами, так, то вони слухаються нас, вони віддають нам своє вухо, щоб нас слухатись. Наші учні, наші близькі, так, чоловіки і дружини, так, назавжди слухати один одного, прислухатися. Так, вухо прибити до тебе. Нехай не буде тобі тяжким в очах твоїх те, що ти відпускаєш його вільним від себе, це раба, якого звільняють. Е, бо наємницьку платню він відробив тобі вдвоє за шість літ. І поблагословить тебе Господь Бог твій у всім, що ти робитимеш. Це вигідно. Це не є невигідно. Так? Бог порахував і сказав, що за шість років той, хто працював за їжу і одяг, він відробив вдвічі йому платню. Так? Проти того, що наймати наймит. Вдвічі. Так що ніхто не є в накладі. Два рази він перекрив і відпускаєш. Цікаво, що я зустрівся з тим в банківській системі. Є банки, які списують борги, якщо ви досить довго а, виплачували їм а, мінімальні платежі. Я таке бачив.
О, просто списують і відпускають людей. Це цікаво. Видно, десь там віруючі люди задіяні, чи Божий Дух десь там на совість надавив комусь. дев'ятнадцятий вірш. Кожно, кожного перворідного самця, що народиться в худобі твоїй великій та в худобі твоїй дрібній, посвятиш Господові Богові своєму. Не будеш працювати перворідним вола свого, не будеш стригти перворідного отари своєї. Перед лицем Господа Бога свого рік річно будеш його їсти ти та дім твій у місці, яке вибере Господь. Ну, мова про храм, так? А коли буде в нім вада, кульгаве або сліпе, усяка зла вада, то не принесеш його в жертву для Господа Бога свого. В брамах своїх будеш його їсти, нечистий і чистий разом, як сарну й оленя. Тільки крові його не будеш їсти, на землю виліш її, як воду. Чому Бог про це говорить? Тому що перворідний, е, мус, людина має бути навчений. Перворідний він особливий. Він не такий, як всі інші. Перший, кого дав Господь, чим він відчинив утробу, так? Початок е, плоду, початок Божого твору. Ісус – це образ Ісуса Христа, Він перворідний. Він перворідний, його їсти перед лицем Господа. Він не на роботу, він Богові приноситься в жертву. Він не для людської волі, він для Божої волі. Перворідний для Божої волі. У Бога ми всі перворідні, бо ми всі в Ісусі Христі. Це означає, що ми для Бога, а не для людської роботи, не для людської волі, не для волі світу, не для волі тіла, не для волі старої гріховної природи, не для волі сатани. Ми для Бога. Поняття перворідний отак от закодовує в людині це розуміння. Перворідний – це дуже важливо. От. І вони всі були цього навчені, і перворідний отримував благословіння, і весь спадок, а решта лишалася на його волю, на його розпорядження, він доглядав всіх решту. Так? Перворідний самий важливий. Той, хто починає, той, хто відчиняє утробу, той, хто, це як принцип десятини, вона належить Богові. Так? Первоплід належить Богові, перворідний належить Богові. Так? Так. Мав бути безвадний. Безвадний. Чому? Бо Ісус Христос був без гріха. А якщо з вадою, то з гріхом, то вже не образ Ісуса Христа. Бо траплялося, що народжувалося всяке, так? Були і з вадами. Тож генетика змарнена, і в людей, і в скотини теж. От, але це образ того, що Ісус Христос безгрішний, зачатий Святим Духом, щоб Він міг понести гріхи багатьох. Мусив бути чистий сам. Гаразд. Так, є ще в нас пару хвилин.
Додержуй свят, додержуй місяця Авіва. Авів, дозрілий колос в перекладі. І справиш Пасху для Господа, Бога свого, бо в місяці Авіві, в місяці, в місяці дозрілого колоса, вивів тебе Господь Бог твій з Єгипту вночі. Цікаво, що вночі. Заколи Пасху для Господа, це не спечи Пасху для Господа, а заколи, так? Бо Пасха – це ягня, а не хлібина. Ягня. Це Пасха. З худоби дрібної та з худоби великої в місці, яке вибере Господь, щоб там перебувало ім'я Його. Цікаво, що, бачите, не тільки ягня, але ягня в значенні не тільки вівця, але худоба і дрібна, і велика. Це, це дуже цікаво, я це відмічу місце, я цього ще ніколи не бачив. Яка ж там велика худоба з худоби великої на Пасху. Щоб там перебувало ім'я його. Не будеш їсти при тому квашеного сім днів, будеш їсти при тому опрісноки. Хліб бідування. Зауважте. Опрісноки, хліб бідування. Ну, всі пробували хліб прісний, так, без закваски. Це не зовсім булочка, так? Це не зовсім печивко. Ні, це дуже такий простий хліб. Ось пояснення, чому хліб бідування. Чого? Бо не було, це дорожче квасне робити, так? Хліб бідування, це треба підкреслити. Бо в поспіху вийшов ти з єгипетського краю, щоб усі дні життя свого пам'ятати день свого виходу з єгипетського краю. Для нас це критично важливо, для віруючих. Пам'ятати неспасене життя, пам'ятати спасіння, не забути, бо багато віруючих забуває. І тоді християнство починає вироджуватись, перетворюватись на релігію. Це стається, коли ми перестаємо бачити неспасених довкола і замикаємося в себе в церкві, і в суспільство не виходимо. І ми не бачимо біди інших людей. І не маємо з чим порівняти, і своє неспасене життя вже позабували. Бог каже, будеш, Пасха про це має тобі весь час нагадувати. Песах, вихід. Твій вихід звідтам. Там ще багато людей лишилося. Це повинно нас мотивувати і нагадувати нам про велике доручення.
Щоб ми не забулися, на що ми лишилися тут на землі. Ми на цій землі живемо для того, щоб виконувати велике доручення, щоб допомагати іншим людям виходити звідтам на широту Божої волі. Не буде бачене в тебе квашене сім днів у всім краї твоїм. Нагадаю вам, що закваска також символізує зло, тому що воно розмножується через бактерії. Так, закваска – це бактерії, які заквашують ціле тісто. Воно символізує зло і символізує е, навчання. Також навчання, демонічне навчання. Так? Не завжди. Не завжди Христос використовується і в позитивній ілюстрації, каже, що Царство Небесне подібно до а, того, як жінка бере борошно, а, три міри борошна і кладе туди закваску, поки не вкисне все тісто. Так? Але мова про те, що бактерії розмножуються, вони маленькі, невидимі, але заквашують усе тісто. І тому це часто використовується як символ зла, так, у Біблії. Е, а з м'яса, що заколеш у жертву ввечері першого дня, ніщо не буде ночувати до ранку. Ще також пам'ятаємо, що прісний хліб означає чисте вчення, чисте слово. Ісус Христос – це хліб, що зійшов з неба, опрісноки, прісний, без закваски. Прісний хліб, правда, без всякого зла, без домішок всякого зла. Будеш їсти сім днів, це повноту часу будеш їсти чисте Боже Слово. Не квашене, без заквасок всяких різних, садукейських, фарисейських заквасок цього світу, різних філософій, різних психологій, різних наук. Це про учнівство, повноту часу, поки виходиш з єгипетського краю. Бо учнівство – це весь цей вихід, що ми виходимо через пустелю в обіцяну землю, в кожній нашій ділянці. Це не тільки під час семінарії, це може бути значно довше. Період нашого навчання, аж поки ми не досягнемо зрілості Ісуса Христа. Коли нам вже ці речі не зашкоджують, тому що ми вґрунтовані, закорінені в правді, в завершеній роботі, закорінені в Ісусі Христі. І тоді до нас не прилипають ті всі речі, бо в нас в серці вже є Боже Слово чисте, не заквашене нічим. Так повноту часу, сім днів будеш їсти опрісноки. Опрісноки. Ось. А з м'яса, що заколеш, і не буде так бачено квашеного сім день у всьому краї твоєму, а з м'яса, що заколеш в жертву ввечері першого дня, ніщо не буде ночувати до ранку. Не будеш так, не залишати на завтра нічого. Те, що Бог дає з'їсти сьогодні, на завтра не залишати.
Не будеш заколювати Пасху в одному з тих твоїх міст, які Господь Бог твій дає тобі. Але тільки на тому місці, яке вибере Господь Бог твій, щоб там перебувало ім'я Його, там заколиш Пасху ввечері при заході сонця, час твого виходу з Єгипту. І будеш варити, і будеш їсти на тому місці, яке вибере Господь Бог твій, а рано обернешся і підеш до наметів своїх. Отак, Пасху приносити в конкретному місці. Тут треба нагадати про географічну Божу волю. Є таке поняття. Географічна Божа воля. Бо хоче, щоб ми були в якийсь час в певному місці, Дії сімнадцять двадцять шість. Так? Він хоче, щоб ми в певні періоди свого життя були в певних місцях. Так? Як, наприклад, він хоче, щоб ми були в церкві фізично, так? Знаходилися в церкві. І в цей час не треба знаходитись в якомусь іншому місці, коли Божа воля, щоб я був в церкві. Бо хоче, щоб я вчився і був в семінарії під навчанням. І в цей час не треба бути в якомусь іншому місці. Так, двадцять шостий вірш. Бог, Дії сімнадцять двадцять шість, призначив границі, де ми маємо перебувати. Божа географічна воля. Так, їсти опрісноки, зараз ми вже закінчуємо, пастор Максим. Їсти опрісноки, так, їсти Боже Слово в конкретних місцях, де Бог призначив. Так, чисту доктрину приймати в тих місцях, де Бог для вас визначив. Не скакати з церкви до церкви, не ходити від навчального закладу до навчального, так як мені хочеться, бо там щось мені не сподобалося, а там, де Бог вас посадив, в тих місцях. Не в тих місцях, де зручно, не там, де ти живеш, не будеш заколювати Пасху в тому з тих місць, які Господь Бог твій дає тобі. Заколювати Пасху – це щоб з'їсти Ісуса Христа, їсти Боже Слово. Не там, де ти, тобі зручно, де ти живеш, бо зручніше в хаті було б то зробити кожному вдома, так? Як в Єгипті вони в хаті це робили, бо там зручно. Але далі ми вже не живемо так, як зручно, але робимо так, як Бог сказав. І він визначає конкретне місце. На тому місці, яке вибере Господь Бог твій. Це Бог вибирає для нас церкву, це Бог вибирає для нас місце для навчання, дає пастирів, вчителів, як він задумав. От в тих місцях нам слід перебувати, там приймати Боже Слово, яке він нам дав. Будеш варити, будеш їсти на тому місці а, а, повноту часу, так? А потім обернешся і підеш до наметів своїх, там, де ти живеш, де тобі зручно. Боже, дякую тобі за це навчання. На цьому вірші ми закінчили. Дякуємо тобі, Господи, за те, що ти нам відкрив сьогодні. Благослови наступні, наступне заняття в ім'я Ісуса Христа. Амінь.